Сонечко у віконечко заглядає, нам свою посмішку посилає. Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, до нас сьогодні завітали білченята. Вони хочуть пригостити солодощами друзів звірят, але не знають, де можна придбати. Допоможемо білченятам. Подумайте, де можна придбати солодощі? Так, дітки, в магазині або крамниці. А як можна дізнатися, що це за магазин? Що нам підкаже? Різні вивіски підказують перехожим про призначення будівель. У магазинах можна придбати різні предмети – м'яч та ляльку, чашку та каструлю, сорочку та спідничку. Залежно від предметів, що продають у магазині, люди дають їм назви. Якщо у магазині продають машинки, пірамідки, м'ячики, отже, це магазин іграшок. Давайте скажемо разом: магазин іграшок. Молодці, дітки! У магазині продають батони, булки, паляниці. Отже, це магазин, де продають хліб. Правильно. У магазині продають кросівки, кеди, чобітки. Отже, це магазин взуття. Молодці, дітки. Скажіть, магазин взуття. У магазині продають сорочки, спідниці, брюки. Отже, це магазин, вірно, одягу. Повторіть, будь ласка, магазин одягу. А де будуть продавати солодощі? Солодощі продають у кондитерському магазині. Дітки, а хто зустрічає нас в магазині? Так, продавець. У що одягнений продавець? Продавець має фартух та ковпак або шапочку, під яким ховається волосся. Що робить продавець у магазині?
Продавець стежить, щоб товар був виставлений на полицях, розповідає покупцям про товар, продає потрібний товар покупцям. Давайте, дітки, скажемо разом. Продавець продає товар покупцям. А тепер ви. Молодці, дітки. А тепер давайте допоможемо продавцеві розставити товар на полиці. Дітки, на яку полицю треба покласти цей предмет? Так, вірно, на полицю з іграшками. А паляницю куди ми покладемо? Правильно, на полицю з хлібом. Молодці. А кросівки? Так, вірно, на полицю із взуттям. А сукню? Так, молодці малята, на полицю із одягом. А торт куди поставимо? Правильно, дітки, молодці, на полицю із солодощами. А тепер, дітки, оченятками своїми давайте подивимося, що роблять білченята. Лапки в боки, вгору вушка, скачуть білочки-подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Бешкетниці білочки розвеселилися. Необхідно розповісти їм про правила поведінки в магазині. Діти, нагадайте, як слід поводитися в магазині. Зайшовши у магазин, поводься тихо, не бігай і не галасуй. Домовляйся про покупку спокійним голосом, а не за допомогою крику та сліз. Стоячи в черзі із мамою або татком, не втручайся в розмову старших. Не привертай до себе увагу зайвими запитаннями. Не бери з полиць зайвого або того, що тобі заманеться. Чи всі дітки запам'ятали правила поведінки в магазині? А білченята запам'ятали? Звичайно, білченята гарний настрій мають, де придбати солодощі знають. Про поведінку в магазині будуть пам'ятати, друзів звірят навчати. Молодці малята, допомогли білченятам. До побачення, до наступної зустрічі!